Вітаю вас, малята! Ми продовжуємо пізнавати таємниці природи. Все в природі має вагу. Ви про це знаєте, бо впевнена, що допомагаєте дорослим нести пакунки з крамниці. Чи відрізняється вага пакунків, які несете ви, від ваги пакунків, які несуть дорослі? Можна це дізнатися на терезах власної конструкції.
Нам знадобиться пружина, яку ви можете взяти зі старого блокноту, розігнута скріпка, конструктор, я використовую Лего, маркер, сітка від фруктів, 5 мандаринів або ж інші фрукти. З конструктора збираю башту, схожу на підйомний кран. Попроси дорослого допомогти прикріпити пружину однією стороною до конструкції. До другого кінця пружини повісь скріпку. Зроби маркером позначку кінця пружини. Терези готові. Поклади в сітку один мандарин і спостерігай за пружиною. Зроби позначку, на яку розтягнулась пружина. Додай ще один мандарин. Знову спостерігай за пружиною. І знов зроби позначку, на яку відстань розтягнулась пружина. Збільшуй кількість мандаринів і роби позначки, наскільки щоразу розтягнулась пружина. Що з цього випливає? Довжина пружини змінюється залежно від кількості підвішених мандаринів. Кожна мандаринка тягне пружину донизу. Видовження пружини інформує нас, якої ваги підвішений предмет – більшої чи меншої. Так можна порівняти вагу різних предметів. Поділіться результатами свого експерименту. Чекатиму відео та світлини. До зустрічі, малята!